Ця лійка вже йде як ем, і в коптильню, тобто для блоку висушеної ламінарії, щоб відразу ж і було паливо для нових е, висушених ламінарій. Е, Так, м, а також йде далі. Якщо що, тобто м, заради оцього одного блоку не буде один к одному йти, а буде е, йти з залишком, яке буде йти в м, діжку, де тут вже буде ваша висушувана ламінарія. Тут знову ж таки є е, схема, щоб не переповнялася м, діжка, все чудово, я її так от зробив, можна чуть трохи по-іншому, але нічого такого тут складного все одно немає. Якщо лійка забороняється ось ця, тобто до майструвача, яка йде. Таким чином можна зробити автокрафт смолоскипа. Чому б і ні? Там, наприклад, у вас велика шахта, чому б її не освітлити, там вам тр- потрібен це. І взагалі, як це зробити, як це повністю автоматизувати, тобто, щоб ви там нічого і не робили в цілому. А, По-перше, це ферма м, колоди, тобто це ферма.